Чому ми страждаємо? Давайте розберемося, як сучасна психотерапія дивиться на причини появи всіх наших психологічних проблем, страждань, негараздів і що вона рекомендує з цим робити. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт з п'ятнадцятирічним досвідом в різних напрямках психотерапії, тому якщо маєте якісь запити, питання, то звертайтеся, всі мої координати є в шапці цього профілю. Звідки ж береться психологічне страждання, якщо врахувати те, що ми народжуємося, от ми з'являємося на цій планеті з суперунікальним біологічним комп'ютером, який називається мозок чи наша психіка, і є маса досліджень різних е, наукових, напівнаукових, там навіть езотеричних думок про те, що скільки всього, який потенціал є в цього комп'ютеру, скільки всього може наша психіка, наскільки вона складно і разом з тим геніально влаштована, і що часто ми її недовикористовуємо, не розуміючи до кінця, як нею користуватись, як вона працює, ми часто стаємо заручниками певних її, скажімо так, вбудованих функцій, які теж неначе напрямлені на добро, але разом з тим вони можуть і створювати, власне, це страждання. Наш мозок – це біологічний комп'ютер, одночасно гнучкий і адаптивний, і разом з тим в ньому вбудована основна програма – це орієнтація на виживання. Він намагається фізично нас врятувати, вижити, продовжити своє існування. В ньому вже закладені також базові потреби, такі як безпека, любов і інших по відношенню до нас добре ставлення, і нас самих по відношенню до себе, також самореалізація. Всі ці програми, стремління, вони вже є так само закладені в нашому мозку. І далі нам даються наші емоції. Це є певний спосіб взаємодії між нашим мозком, між нашими, навіть нашими несвідомими цими програмами і нашим тілом. І саме завдяки емоціям, неначе мозок, наше несвідоме, спілкується з нами і допомагає нам розуміти, чи ми рухаємося в сторону цих наших глибинних закладених е, інстинктів, програм, скажімо так, чи ми десь відхиляємося від цього. Коли наші потреби задоволені, ми відчуваємо тепло, спокій, радість. Коли ні, коли щось, щось іде не так, щось ми відчуваємо не то, ми відчуваємо тривогу, страх, біль, е, що часто є індикатором того, що взагалі щось нам загрожує. Е, сором, провину, що є індикатором, що десь в стосунках ми е, може, можуть нас не любити, не приймати, що ми десь втрачаємо цей зв'язок з іншими. Отже, всі емоції – це не є вороги нам, це є певні маркери. Це якби уявити собі автомобіль, є в нас ця панель приладів, і там видно, що при певних проблемах загораються певні значки. Отже, проблема не в цих значках, не в емоціях. Проблема в тому, що е, щось іде, не, щось порушує наші потреби. І емоції допомагають нам це зрозуміти і, відповідно, скоригувати е, нашу поведінку чи щось в зовнішньому світі. Я вірю в те, що кожен з нас несе певні родові, можливо, якісь програми, сценарії, пам'ять. Тобто кожен з нас вже народжується з певними викликами, бо кожен має свою конституцію, ну, мається на увазі фізіологічну, кожен має свої якісь слабкі місця фізіологічні. Але разом з тим кожен з нас має вже певні задатки, певні дари. І коли ми з цим всім приходимо в світ, далі ми попадаємо в певний соціум. Це абсолютно випадково. Це так само, як от взяти, не знаю, там, як в грі. Ми беремо персонажа, і якщо є велика карта, територія, ми його в якесь місце кидаємо, умовно кажучи. І там вже в цьому соціумі, власне, відбувається певний тиск на нас через те, що е, наші батьки, чи ті люди, які їх заміняють, чи це середовище, воно має вже певні свої погляди, якими ми маємо бути, якими ми не маємо бути, що ми маємо робити, чого не маємо. Вони мають певні свої обмеження, певні свої стереотипи, певні свої правила. І коли ми попадаємо в це все, будучи ще зовсім дітьми, ми розгублюємося. Ми не знаємо, що, що, як нам поводитися. І ми починаємо довіряти тим зовнішнім людям і середовищу, скажімо так, і, відповідно, воно починає формувати нас. І навіть якщо е, вплив цього середовища протирічить чи е, подавлює наші природні потреби, зазвичай ми схильні е, погоджуватися на це. Бо ми це робимо заради виживання. Наша основна, як я казав вже, функція – це є виживання, і тому ми не, наче намагаємося злитися, грати по правилах цього середовища для того, щоб в ньому вижити. І, звісно, в процесі цього пристосування до цього середовища в нас часто виникають тяжкі чи неприємні, скажімо так, емоції. Я не кажу негативні, бо, ще раз, емоції – це є індикатори, але такі емоції, як тривога, біль, сум, розпач, безсилість. Це якраз є емоції, які виникають тому, що певні наші потреби в цьому середовищі реалізуватися не можуть. Наприклад, якщо мене там, е, ну, умовно кажучи, можливо, там, е, чи принижують, чи якщо люди там хочуть, щоб я там, не знаю, був кимось, ким я не є, щось робив, що мені не притаманно. Я схильний на це погоджуватися, щоб виживати, але разом з тим ці емоції, то, що потреба моя не задовільняється, емоції народжуватися всередині, появлятися теж будуть. І, власне, тут ми підходимо до розуміння психологічних травм. Психологічна травма – це не є подія. Точніше, так сказати, це може бути подія, але зачасту це може бути і не подія. Це може бути просто емоції складні, чи які нам важко проживати, у зв'язку з тим, що середовище якимось так на нас впливає, що не притаманно нам, якось воно нас змінює, деформує, якісь наші частини воно неначе обрізає, не хоче бачити, там, не проявляй емоцій, злитись не можна. І оці емоції, які народжуються, оце розчарування, оцей сум від неприйняття нас так далі, вони е, не можуть до кінця прожитися, бо дитина не має ресурсу. І дитина, і взагалі людина не має часто сама ресурсу. Це і для того, щоб їх сповна прожити, і психіці, щоб їх переварити, потрібна часто зовнішня допомога. Тим дітям, тим людям, яким повезло в дитинстві мати таких теплих осіб, до яких завжди можна було прийти, завжди можна було їм поплакатись, пожалітись, так далі, в них травм точно буде менше. І, відповідно, ці емоції, які ми тоді не змогли прожити, бо, можливо, навіть не мали з ким їх прожити, не мали з ким їх розділити, не мали цього теплого середовища, ці емоції, власне, і є психологічними травмами. Тобто психіка, яка є супер унікальним комп'ютером, який намагається в першу чергу вижити, вона розуміє, що ті емоції нам загрожують. Бо коли людина там, умовно кажучи, постійно в депресії, сумує, там, переживає провину, сором і так далі, це зменшує наші шанси на виживання. Це може взагалі привести до якихось плачевних наслідків. Тому вона ці емоції відділяє від нас, так неначе е, вони стають такими, як закапсульованими, вони стають відділеними, але тим не менше вони продовжують десь існувати в нашій психіці. І ми неначе собі продовжуємо жити, ми їх не помічаємо, але впродовж життя в нас виникають різні тригери, і це можуть бути деколи зовсім дрібниці. І ті дрібниці якраз провокують оці емоції, що вони, бо вони все рівно вони хочуть, якби наша психіка також стремиться від них звільнитися.
Вона хоче відновити цю внутрішню гармонію, і тому ці емоції періодично накатують, вони так неначе вилазять, і ми тоді їх відчуваємо, але в нас вже всіх є якісь є наші механізми, як з цим впоратися. І ми якось намагаємося ті емоції назад запхати, як то кажуть, десь там в комору, ще кудись, умовно кажучи, в якісь задвірки психіки, так, і повернути себе в добрий стан. Отже, ідея в тому, що наші рани, психо... це є психологічні рани, тобто, ще раз, це є емоції, які ми не змогли на певних етапах нашого життя, розвитку, які ми не змогли відреагувати, які ми не змогли прожити. Бо що ще значить прожити? Прожити – це коли ми впускаємо ті емоції в себе, ми можемо з ними бути, ми нікуди не втікаємо. Тобто, наприклад, мені сумно, мені хочеться плакати, мені стидно, ще щось, я не біжу там, умовно кажучи, зразу там переключитись, мені зразу треба там якийсь серіал подивитись, мені зразу треба там пива випити, там друзям подзвонити. Ні, я можу з цими емоціями бути, я можу затриматися, я можу їх відчувати і в тілі, і я можу про них, я, можливо, навіть можу і плакати про них, і сумувати, і я можу про них говорити з іншою людиною, і ця інша людина мене може втішити, і я можу біля іншої людини і заспокоїтися. Ну, це, можливо, така ідеальна картинка, але це є про те, як відбувається, власне, інтеграція, і психіка тоді ці емоції не витісняє. Ми їх прожили, ми їх випустили, ми їх прожили в контакті з іншою людиною, відповідно, і вони тоді як хвилі. Проходить якийсь час, деколи люди думають, що вони в цьому застрягнуть. Але ні. Насправді проходить якийсь час, там, ну, півгодини, ну, там, скількись часу. Ми поплакали, полежали на іншій людині, переключилися, і наш стан міняється. І ми легше їх відпускаємо, і ми приходимо тоді, і тоді наша природня резилієнтність чи здатність витримувати, стресостійкість відновлюється, і ми готові рухатися вперед, в нас вже з'являються знов якісь наші імпульси, бажання, мотивації. Оце, оце я маю на увазі під, що ми їх прожили. І коли, і коли нам вдається це зробити з іншою людиною, це є оптимально. Можливо, деколи це можна і самим. Ми можемо, якщо ми достатньо там, можливо, там якісь практики духовні робимо, чи, можливо, на якихось спільних там е, обрядах, е, особливо колись це було там, я знаю, в племенах, чи, можливо, навіть на службі Божій тій самій, коли люди, коли ми плачемо про щось своє, коли ми є в контакті з цією травмою, коли ми відчуваємо цю підтримку соціуму, можливо, теж ми можемо ці речі відпускати і Тоді ця травма трошки, як то кажуть, ну, змінюється. В більшості з нас є тако, такі травми, на жаль, з дитинства вони в нас є. Що з цим робити? Однозначно, що тут така трошки контрлогічна, скажімо так, стратегія роботи з ними. Через те, що по логіці і так багато людей думають, і навіть деколи кажуть напряму в терапії, давайте тільки вже не рухати там якісь епізоди з дитинства, чи там ще щось, давайте... Не тоді, коли вони просто, з одного боку, коли там ну, нічого і не потрібно робити, тоді питань нема. Я, так, це одне. Але з іншого боку, якщо там є багато болю чи якихось тяжких емоцій в певних епізодах нашого життя, і люди кажуть, давайте туди навіть не доторкатися. Окей, звісно, це можна не доторкатись туди, просто питання в тому, що рана там залишається, це то саме, що людина приходить до лікаря, так, і в неї там на руці там якась, ну, там відкрита рана, умовно кажучи, і лікар каже, нам потрібно її промити, нам потрібно обробити, нам потрібно перев'язати. І це дасть полегшення. Але людина каже, ні-ні, ви знаєте, давайте не рухайте мою руку, у мене отут царапинка на пальці, а ото, що в мене тут рука, рана, не рухайте, воно болить, і давайте не будемо, бо від того, що ми будемо промивати, буде ще більше боліти. Ну, ну в чомусь так, в чомусь це справді м- повернення в ці місця, скажімо так, зустріч з цими емоціями буде викликати певні дискомфортні відчуття. Це є певна робота. Ці емоції, я не кажу, що вони приємні. Коли ми вертаємося в ті епізоди життя, чи в ті моменти, чи згадуємо ті, скажімо, травмуючі події, вони в чомусь нас знову таки ці емоції в нас активуються. Але це єдиний шлях до зцілення. Бо коли ми можемо собі це дозволити, коли ми достатньо зрілі, достатньо усвідомлені, щоб дозволити їх відчути, і в контакті з психотерапевтом, який може це розділити і прийняти, саме це і є шлях до м- зцілення. Окей, у наступних відео я планую розказати про те, як саме розпізнати, чи є у вас психологічні травми, і що можна з цим робити, як з цим працює психотерапія. Так що всім гарного дня, дякую, що дивились і були зі мною на цьому каналі «Психотерапія під капотом». Якщо якісь питання, коментарі, вподобайки, буду вам дуже вдячний за це, за будь-які реакції на це відео. Всім гарного дня!